Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 29 березня 1848 року через сильні морози, що скували річку Ніагара, на понад 30 годин зупинився Ніагарський водоспад. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 29 березня буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень 8-13 тепла.
У Тернополі 29 березня. Буде мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від 1 морозу до 1 тепла. Вдень 9-11 тепла.
29 березня 1886 року Джон Пембертон з Атланти створив новий лікувальний напій, нині відомий під назвою «Кока-Кола». Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.